Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати такий дитячий садочок, який у мене є в колекції. Не тільки є великі орхідеї, а є ще й у мене такі маленькі, які я заказую, і приходять до мене такі малесенькі гарні орхідейки. І покажу, як я їх зберігаю, як я за ними доглядаю, як я їх лелею. І от хочу показати вам, почну я, напевне, з своєї сакури. Її не видно, отак я пущу. От моя сакура. Така красота. Брала я оцю сакуру у розмірі один і сім у мосі. Ну, і вирішила довго не тягнути, і зайшла і цю орхідейку пересадила. Пересадила я її у такий стаканчик. На дно я дала цеофлору, дала кокосове волокно і пересадила у триферн. Триферн і зверху трошечки десь не десь дала кору, між корінці дала її кору. І час від часу дивлюся, що ця орхідейка дуже е, хоче багато вологи. Дуже вона хоче багато. Десь я її трошечки так не балую так сильно її водою. Чуть-чуть дала її води, вона напила, на рано стою, дивлюся, вона вже, корінчики вже просохли її. Що дуже така любителька попити, вона, дивлюся, любить, але волога не має в неї застоюватися. Така вона дуже красива, дуже така, така ніжна-ніжна, така орхідея сакура, вона взагалі шикарна сакура просто. У мене їх є дві. Я взяла їх дві, одну не, одна лишилась на полиці, напевне, бо одна стоїть на полиці, а одна стоїть у, у такому кошечку. І е, от я взяла її для групової посадки. Одна в мене зацвіла, а одна ще не зацвіла. Одна ще нарощує корінчики, ще собі дорощує листочки, а ця вже захотіла процвісти. Ну гарна, ну гарна орхідейка, шикарна така орхідея. Дивлюся, що оприскувала соком від таким, коли робила з кульбаби настой, і побризкала по квітах. І на квітках залишився така, така жовтизна і лишилася. Бо я і цибулею оприскую, так само і цибулю. Ось така красива Така у мене красота. Це моя сакура. Мріяла про сакур, і вони у мене появилися. Також у мене є у колекції отака красота. Також вам покажу ближче. Буду обережно витягувати, бо корінчики вибігають з горшечків, горшочки вже йдуть деформовані, треба пересаджувати. Отака красота. Також я брала в розмірі її один і сім. У мене вона відростила уже оцих два листочки і почала квітнути. Дуже цікавий у неї цвітонос. Дуже такий е, цвітонос, не йдуть у неї, так як, а йдуть такі е, листочки йдуть по цвітоносі. Такий цікавий дуже е, дивиться. Так і тут у неї, і тут у неї так само, е, от, притиснутий до палички. І отут у неї отак теж листочком ідуть. Дуже, дуже цікаво сам дивиться сам, сама стріла. Але одне є но у цієї орхідейки. Ця орхідейка мала бути метеликом. А вона, на жаль, мені процвіла звичайною орхідейкою. При тому, що вона красива, дуже, дуже така ніжна, такі всполохи її дуже гарні, ніжні. Губа у неї дуже така малинова, насичена губа. Але, на жаль, не, не є вона метеликом. Дуже така красива її оця тильна сторона, така, дуже така також, як розпускалися її бутони, довго вона розпускає бутони, дуже довго розпускає. Так вона довго ці бутони розпускає. От є, є е, тут бутончик, який розпускається, ще таїнство розкриття ще лише відбувається. Ну вона так довго відкриває ці бутончики, бачите, як гарно виглядає. Такі всполохи її темнішого розового такого є, ніжнішого, трошки коричневого щось є. Така вона дуже гарна, трошечки таке, таке її забарвлення, така, вообще, ну, дуже така, просто навіть не можу сказати, слів нема до такої красоти, як вона гарно дивиться просто, сам, саме полотно всередині, так як іде, якби біле, а всполохи такими гарними, такими розмальовками, так якби художник намалював оці сполохи такі гарні. Ну, але, на жаль, мене засмучує те, що купляючи ці сорти, вони є не дешеві, але садовник нас обдурює.
Бо тому що ми, орхомани, хочемо таке, як ми собі замовляємо. А, на жаль, получаємо не те, що ми замовляли. Получаємо зовсім інакший, інакший сорт. І інак, не інакший сорт, але просто не те цвітіння, що би мало бути у цієї орхідейки. Ця орхідейка мала бути дуже така красива, метелик дуже такий красивий, красивий, дуже такий ніжний, ніжний. Ну, але не, не вийшло, мутація не закріплена. Не, не є готова орхідейка до цієї мутації, щоб стати метеликом. Але садовник її продає. От така красота у мене тепер є у моїй колекції. І вона буде, бо я її нікуди не, не дію. Вона у мене залишиться. От яка гармонія сакура, і така теж милота, просто з малиновою губкою, така милота радує мене. Вона мені подобається, також мені подобається, але одне, то що не, вона не є тим, ким вона мала би бути. Також у мене є тутка, мушу витягнути дві їх, бо вони залізли одна другій у горшки. Отако. Відставлю їх трошки на бік, щоб мені не пошкодити тут, бо тут у них якраз почався і е, ріст корінчиків, і листочків почався. Це у мене є орхідейка жовтий леопард. Якщо ви вже бачите, це вже така орхідейка, дуже довго вона цвіте. Це не є метелик, вже її колір уже став такий більш блідий, вигорівший, але вона зберігає далі свої квіти, і вона така трудяшка, дивлюся, що вона мені дорощує ще два бутони. Прийшла ця орхідейка в такому стані не дуже гарному, вона до мене прийшла. Такі листя щось у неї були, так як грибкові листя були. Такі вони по собі мають такі, як, ну, такі якісь як крапочки мають по собі. Це мені так не подобалося. Це таке було все в'яле. Дуже довго я її відстановлювала, дуже довго я її блокувала, оті всі грибковості, щоб це мені далі не йшло. Вона, бідняжка, від... мала цих два листочки, як вона до мене прийшла, і отакий маленький був всерединці, що ріс, і він дуже довго не вилазив. Він довго стояв, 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 але я почала її прокапувати соком алоя. У мене в холодильнику стоїть заморожений сік алоя, не сік, а листочки алоя заморожені. І я е, розморожую собі кусочок, скільки мені там треба. Я всерединку почала капати алой. І е, побачила тоді зовсім інакшу вже реакцію цієї квітки, тому що квітка почала продовжувати своє дальше і ріст свій, от почала рости вона, так покажу ближче, почала рости вона, почала нарощувати мені і листочки. Цей листочок такий став менший, цей вже пішов другий, трошечки більший уже листочок. І отак вона у мене захотіла собі цвісти. Вона ростить гарно корінчики. Також ці орхідейки знаходяться у мене у таких стаканчиках. На низу це офлора, кокосове волокно. Також вони ростуть у мене у коріннях папоротника. Це і, і кора. Трошечки прикрила я оці коріння папоротника, прикрила трошечки корою. Вони дві мусять бути разом, бо, бо я кажу, одна зайшла до другої собі у посадку. І я не можу ніяк витягнути. Треба вже буде їх пересаджувати, бо тому що горшочки вони вже починають деформувати, і треба їм трошечки більше дати горшечки, щоб вони могли собі більш вільніше, щоб їм було. Також зробила дирочки їм, щоб вони швидше просихали, бо не знала, як цей триферн буде зашвидко просихати, але дивлюся, що трифер гарно просихає, вони швидко поглинають вологу. І добре тим цей триферн, що е, сама посадка така повітряна, що вона не є завоздушена. І вона зберігає вологу, так як для маленьких оцих рослин, таких орхідейок цих маленьких, то триферн якраз іде добре, але одне, щоб він не просихав, тому що маленькі орхідейки не люблять, щоб був просушений, у них такий ґрунт, просушка, щоб була сильна. Вони люблять постійну вологу. Також ще є у мене от така орхідейка. Така також крупноквіткова, дев'ять сантиметрів має ця квітка. Дуже така вона вже велика така стала, листок такий вона гарний наростила, такий вже.
І що хочу сказати також за цю орхідейку. Гарно нарощує корінчики, гарно все ростить. От дивлюся, вийшла з горшка, корінчик оцей вийшов з горщичка, собі росте в повітрі, закуклився і далі продовжує собі цвітіння. А закуклюється чому корінці у, у таких маленьких? Тому що просушила забагато і е, орхідейки почали куклити коріння через те, що була задуже сильна просушка. І за цю орхідейку ще скажу також, що ця орхідейка мала бути метеликом. А, на жаль, розпустилася стандартна орхідейка. Колір її вигорає, вона була, як розпустилася, більш така жовто-насиченого кольору. Дала мені один бутон такий великий і більше не дає. Щось думала, думала, тут дивлюся, щось, щось думає ще пустити ще на один бутон. Ну, ще поки що думає. Дуже шкода, що е, платиш, а получаєш не те, що хочеться. Ну, що є, то є. От така красота також є. Так, відставимо на бік. Також є ще в мене також отакий оцей жовтий леопард, але отака орхідея. Вона собі ростить коріння, листочок ростить, вона не спішить у мене цвісти. Вона собі нарощує, гарні, гарні дуже має великі, дуже багато просто має уже корінчиків. І така ж сама посадка, триферн, кокосове волокно, цеофлора на низу, і вона займається собою, ця орхідейка. Ну, хоча б буду надіятися, що хоча б я взяла їх дві, буду надіятися, що е, хоча б ця орхідейка процвіте мені по сорту. А якщо не процвітуть по сорту, то тоді підуть у групову посадку, будуть дві разом рости. Отака теж красуня. Теж нарощує листочки, гарні листочки. Покажу вам ще одну таку. Трошки інакшу вже я зробила цю посадку цій, цій орхідейці. Дала її всі ті компоненти, що були у тих. Це офлора, кокосове волокно, триферн, кора, але ще плюс зверху до цієї орхідейки я постелила мох. Зверху дала мох. Вона дуже мені, ця орхідейка довго, ну щось так вона мені довго думала, ну щось вона мені так, не хотячи, вона мені росла, і щось вона мені така була, Ну, не так, як би хотілося, щоб орхідейка росла. Вона прийшла, маючи два листочки отаких, оце два її, а оцей малесенький був листочок, такий всерединці маленький-маленький такий був. І він не хотів рости. Ну, не хотів і не хотів, не хотів. Ну, він відріс, отак, отакий він мені відріс і зупинив свій ріст. Зупинив, а потім почав ростити другий листочок. Оцей листочок він підростив уже у мене. А тепер дивлюся, лізе ще один листочок. І бачу, гарно він мені пішов у ріст, бо тому що почали і корінчики рости, от розкуклилися і корінчики вже. І я зрозуміла також, що орхідеї такі, оці маленькі, вони потребують дуже-придуже багато вологи. Вологи, але волога помірна. Помірна волога така, щоб не стояли вони у воді. Я оприскувала, оприскувала, було опалення, було тепло, і вони недалеко біля батареї стояли, і я їх постійно оприскувала. Навіть на день я могла по два-три рази їх оприскувати. Дивлюся, підійду, зверху мені виглядає, що просох, е, уже кора просохла і триферн просох, я зайду, поприскаю. Потім я думаю, я на цю орхідейку таки поставлю мох. І я поклала її мох, і мох зберігає вологу довше. І е, так що м, я вже для себе взяла так, так, на таку замітку, що отакі маленькі орхідейки, вони хочуть практично бути у волозі, щоб була волога, але волога не така, щоб вони стояли у воді на мокрих п'яточках, але щоб орхідейка була помірно полита від самої гори до долини, до самих нижніх отак, кінцівок, коренів, які йдуть до самого низу. Тут м, керамзит є е, на низу, корінчики є, вони собі тягнуть. Вона собі підтягує коренем догори, але ще також вона хоче, щоб посадочка її і зверху була волога. Вони не хочуть, щоб посадка їхня була суха. Але при тому треба давати ще би і трошечки вони так якби підсихали, щоб вони не були такі дуже сильно мокрі. Трошечки, щоб вони підсихали і знов їх або оприскувати, або капельним шляхом так поливати по чуть-чуть. Отак вони хочуть.
Також є у мене ще одна така маленька. Це моя орхідейка, яка прийшла до мене з поламаною серединкою у точці росту. Я зразу не замітила, що ця орхідейка у мене прийшла поламана. Ну і вона у мене так і стояла. Оцей листочок, оце є маленька така діточка, яка, яку я купила. Це була рослинка. Два листочки було, серединка була відломана. І коли я побачила, що серединка мені е, почала жовтіти, я не приймала ніяких таких сильних маніпуляцій до цієї орхідейки. Я взяла корицю і зверху, забравши оту серединку, яка почала жовкнути, я присипала корицею. Гарно наклала багато кориці, і кориця присушила мені серединку. І я не знаю, може місяць часу пройшло. Я побачила на оцій орхідейці, що вона мені випускає. Зразу я подумала, що то е, цвітонос. Але потім я почала дивитися, я дивлюся, а це не цвітонос, це орхідейка мені випустила дитятко. Вона почала сама себе рятувати. І вона мені випустила отаке дитя. Ця орхідейка на даний час отак у мене росте. Вона мені за зиму відростила отакий гарний листочок, один, другий росте. Дивлюся, з серединки лізе ще один листочок. І е, я довго думала, що я маю цій орхідейці добагати ще, що я маю ще її добагнути, що я маю ще її дати. Я її підсадила от таке грошове дерево, я її підсадила у групову посадку, щоб ем, мати більший регулятор вологи. Також зробила її стаканчик дирочками такими, щоб більше корінці могли дихати. Бо самі корінчики, які були від цієї орхідейки, вже бачу, що повсихали, треба повідрізувати. І е, я почала дивитися, думала, чи від'єднати мені оцю орхідейку від оцього листочка. Думала, думала, дивлюся, бо багато корінчиків вона дала уже своїх. Але потім думаю, та хай трошечки ще ця орхідейка знаходиться тут. Потім пізніше я її пересажу також, бо от вона зараз в стадії росту, я її пізніше пересажу. Хай вона більше понарощує собі корінчиків, щоб вона більше зміцнилася.
І е, краще, щоб у неї відбувся е, уже такий, щоб вона сама себе могла на майбутнє потім отримувати більш своєю кореневою системою і своїм листям. Хай вона більше наростить всього для себе, і тоді я її пересажу. Поки що хай вона росте у такому стаканчику. Стараюся я свої ці маленькі орхідейки трошечки підтримати чим? Підтримаю я ен ве сто один. Я капаю на пів літри води одну капельку ен ве даю і оприскаю, і в корінь трошечки можу накапати крапельним шляхом. Також живу можу дати амінокислоти. Беру кропиву. Зараз весна, кропиви є багато. Запарила пару листочків. Все, в мене вже є готовий на, на такий готовий чайок. Цей чайок розвожу ще до такого блідо-блідо салатового кольору, щоб був такий зеленуватого кольору, щоб був. І починаю оприскувати свої маленькі орхідеї, свої такі орхідеї. Кульбабка є. Також нарвала пару квіточок. Зайшла, запарила собі в стаканчику, запарила, потім зайшла, розвела також тим оприскою. І стараюся оприскувати такими препаратами нехімічними. Для цих орхідей зараз не може бути розмова про якісь хімічні такі підживи. Вони маленькі ще, вони задуже маленькі, щоб їм давати таку підживу уже для орхідей, таку, як є, як продають. Їм не потрібна така піджива, їм не треба того. Їм треба дати перший раз укріпитися, їм треба дати укріпити свою імунну систему, їм треба дати наростити коріння, гарну свою листову масу наростити. А е, такі підживи е, хімічні, які продають, вони викликають цвітіння, і орхідея починає цвісти. Ну, коли така маленька орхідея цвіте, вона е, дуже багато тягне з орхідейки сили, якщо правильно це сказати. Але коли орхідейка має отак, таку підживу, яку ми даємо, ен ве сто один, циркон, жива, це йде е, такі препарати, такі біопрепарати, це не є хімічні препарати. І орхідеї швидше просто укріплюються, в них імунна система стає краща, самий листочок стає гарний, корінчики гарні. І орхідейки укріпляються і гарно починають рости, цвісти, вони мають силу потягнути. Бо отака орхідейка, якщо б вона зараз зацвіла, вона є слабка орхідейка. Я би цій орхідейці відразу відрізала цвітонос, тому що вона ще заслабка до цвітіння. Вона пропаде, якщо вона зацвіте, вона пропаде.
Вона віддасть себе цвітінню, і вона буде тягнути з листків свої сили, щоб дати на свій цвіт, бо так як по природі вони е, дають цвітоноси для продовження свого роду. І орхідея віддасть себе всю заради того цвітіння. І я обламую цвітоноси, я не даю цвісти отаким слабким орхідейкам, які є у мене отакого плану. Що мало листя, мало корінчиків таких є, я не даю. Так як орхідейка отака, оця у мене орхідейка, вона у мене наростила два листочки, вона мала чотири своїх листочки, вона наростила у мене два. То отака орхідейка, вона може цвісти. Отака вона е, готова до, до цвітіння, і вона може процвісти. А так як орхідейка отакого, м, отут вона дуже, дуже ще слабка, вона слабка ще і вона ще не буде цвісти, і не треба її поливати хімічними складниками. Більше у нас всього є у природі. І цибуля, і часник. Це все можна запарити, це все можна і оприскати, і полити, і від шкідників добре. От такими, от такими підживами я отакі свої маленькі орхідейки підживлюю і їх, їм даю отак, так, таку стимуляцію до росту. Ну, а на цьому все. Я буду з вами прощатися. Всім гарно дякую. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Мені дуже приємно, що ви мене дивитеся. І всім хочу побажати тільки мирного неба.